Минулого тижня Збройні сили України святкували своє 20-річчя. Вітали тих, хто з честю служить батьківщині. У Генеральному штабі відбулася урочиста церемонія нагородження кращих військовослужбовців і працівників оборонної сфери.
У заході взяли участь міністр оборони України Михайло Єжель, перший заступник глави оборонного відомства Володимир Можаровський, керівники структурних підрозділів Міністерства оборони та Генерального штабу. За дорученням президента України Михайло Єжель вручив державні нагороди військовослужбовцям і працівникам Збройних сил. За значний особистий внесок у зміцнення обороноздатності української держави, зразкове виконання військового обов'язку, високий професіоналізм та з нагоди 20-ї річниці Збройних сил України офіцерів нагороджували орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, орденом княгині Ольги третього ступеня та орденом Данила Галицького. Чимало командирів бригад та батальйонів отримали медалі за військову службу Україні та за бездоганну службу другого ступеня.
У нас на флоті кажуть, екіпаж без командира ніщо, і командир без екіпажу ніщо. Тому я вважаю, ця нагорода всьому екіпажу відповідно до його роботи, до його старань, наполегливості. Це наша обща медаль.
За дорученням прем'єр-міністра Миколи Азарова глава оборонного відомства Михайло Єжель вручив військовослужбовцям почесні грамоти Кабінету міністрів України.